Друзі, всім привіт! Значить, хочу вам показати дуже цікавий пам'ятник. Пам'ятник називається «Танковий таран», знаходиться в долині смерті. Це таке жахливе місце. По різним джерелам тут загинуло декілька мільйонів солдат. Це пам'ятник, який радянщина, це комуністичний табір хотів показати як пам'ятник мужності, героїчності. Ну а насправді це пам'ятник, який ще раз символізує про відношення радянської влади до національних меншин, про відношення до українців, до інших народів. Значить, коли радянські війська вже пішли на захід, коли стали тиснити, значить, це відомий факт, хто знає трохи про форсування Дніпра, значить, коли, скажімо так, звільняли території чи реокупували території, то знову набирали війська тих людей, чоловіків з тих територій, які вони займували, коли йшли на територію в бік заходу. І через цей Дуклянський перевал, коли атакували, не змогли перемогти навіть жертвою 2 мільйонів людей. 2 мільйона за якийсь перевал, щоб там пройти декілька кілометрів. І навіть не через те цей перевал був звільнений, а саме через те, що в той час Угорщина, угорський король, який спочатку вони воювали на боці фашистської Германії, вони сказали: окей, бачимо, що ситуація розвивається інакше, тепер ми будемо воювати на боці антигітлерівської коаліції. Коли угорці, значить, змінили, перефарбувалися, як там називають, перевзулися, стали воювати на боці антигітлерівської коаліції, тоді фашисти сказали: ну, да, ну, тепер ми не можемо, і стали потихеньку звільняти цей перевал, стали звільняти Словаччину. Жахливе місце, не дивлячись на те, що радянська влада старалася надавати, значить, символи героїчності, багато пам'ятників на території Словаччини, на території Польщі, які кажуть про велику трагедію. Ну, а зараз таку ще хочу показати вам стелу. Якщо раніше писали, тут був Вася, тут був той, сьой, зараз ось наклейки клеять, і ось хтось наклеїв ось таку наклейку. Ну, ми, як зазвичай, допоможемо, цю наклейку ми видалимо, бо, ну, на жаль, люди не до кінця розуміють, хто такі бандерівці, що вони зробили, і вони розділяють долю багатьох національних меншин, які там жили на території Західної України. Ось сама схема. По самій долині розкидано багато танків, декілька роликів вже є на нашому каналі на цю тему. І якщо буде цікаво, цією частиною, чи цією дорогою ми часто їздимо, і може ще знімемо ролики, розкажемо більше, що саме зробили совєти, як тут було поховано багато українців, багато, багато невинних народів. До зустрічі в наступному ролику.